Розв'язування задач. З крана самовара падають каплі. Коли вони важчі, коли вода гаряча чи коли охолоне. Коли вода <clears throat> охолоджується, бо зі зниженням температури коефіцієнт поверхневого натягу води збільшується. Якщо під час бурі вилити на поверхню моря нафту, то морську стихію в цьому місці можна угамувати. Чому? Нафта зменшує поверхневий натяг води. На контур маслянистої плями з боку іншої поверхні води діятиме сила поверхневого натягу, напрямлена ззовні від маслянистої плями. Ця сила і гасить хвилі в ділянці розлитої нафти. На яку висоту підніметься в капілярі рідина, яка змочує його, якщо посудина з рідиною, в яку опущений капіляр, перебуває в стані невагомості? Рідина заповнить весь капіляр, бо сила поверхневого натягу не зрівноважується вагою рідини в капілярі. Звичайна швадська голка має довжину 3,5 см і масу 0,1 г. Чи достатньо поверхневого натягу води для того, щоб утримувати голку на поверхні? Записуємо дану. L дорівнює 3,5 см. Це дорівнює 3,5 на 10 у мінус другому метра. Маса М дорівнює 0,1 грам. Це дорівнює 10 у мінус четвертому кілограма. Сигма дорівнює 7,28 на 10 у мінус другому ньютон ділити на метр. Прискорення вільного падіння G дорівнює 10 метр ділити на секунду в квадраті. Необхідно нам знайти відношення сили повної до сили тяжіння F.
Розв'язання. Сила поверхневого натягу дорівнює 2 сигма помножено на L. Сила тяжіння дорівнює М помножено на G. Отже, відношення сили поверхневого натягу до сили тяжіння дорівнює 2 сигма L поділено М помножено на G. Підставляємо дані. F поверхневого натягу поділено на F тяжіння дорівнює приблизно 5,1. Записуємо відповідь. Відношення сили поверхневого натягу до сили тяжіння приблизно дорівнює 5,1. Тобто вода утримує голку на поверхні. Яким має бути найбільший діаметр пор у гніті нагрівального пристрою керогазу, що працює на рідкому паливі гасі, тобто щоб він піднімався від дна ємності з пальним до пальника на висоту 10 см. Пори вважати однорідними циліндричними трубками. Густина рідини 800 кг ділити на метр кубічний. Коефіцієнт поверхневого натягу сигма дорівнює 0,3 ньютон ділити на метр. Записуємо дано. H дорівнює 10 см. Це дорівнює 0,1 метра. Густина 800 кг ділити на метр кубічний. Сигма 0,3 ньютон ділити на метр. Прискорення вільнопадіння G дорівнює 10 метр ділити на секунду квадрат. Необхідно знайти діаметр капіляра D. Розв'язання. Записуємо формулу. H дорівнює 2 сигма ділити на ρ G R. R діаметр, R радіус дорівнює діаметр поділено на 2, D поділено на 2. Підставивши в основну формулу, ми отримуємо D дорівнює 4 сигма поділено на ρ G H.
Підставляємо дані і отримуємо D дорівнює 0,15 помножено на 10 у мінус третьому метра. Відповідь: D дорівнює 0,15 мм. Визначте коефіцієнт поверхневого натягу олії, густина якої дорівнює 910 кг поділено на метр кубічний. Якщо при пропущенні через піпетку 4 см кубічні олії отримано 304 каплі. Діаметр шийки піпетки 1,2 мм. Записуємо дано. Ро дорівнює 910 кг ділити на метр кубічний. Об'єм В дорівнює 4 см кубічні. Перетворюємо в метри і отримуємо 4 на 10 у мінус 6 метра кубічного. Кількість капель N дорівнює 304. Діаметр дорівнює 1,2 мм. Перетворюємо в основну одиницю метр. Буде 1,2 на 10 у мінус третьому метра. Прискорення вільного падіння G дорівнює 10 метрів ділити на секунду в квадраті. Необхідно нам знайти коефіцієнт поверхневого натягу сигма. Розв'язання. Сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. Отже, сила поверхневого натягу дорівнює сигма помножено на L дорівнює сигма помножено на Π помножено на D. Сила тяжіння визначається за формулою М помножено на G. Маса дорівнює М дорівнює Ро помножено на В. ВК дорівнює В ділити на N. Тоді сила тяжіння дорівнює Ро помножено на G помножено на B поділено на N. Прирівнявши ці сили, ми отримуємо сигма Π D дорівнює Ро G В ділити на N. Звідси визначаємо коефіцієнт сигма дорівнює чисельнику ро G ділити на π dN. Підставляємо дані і отримаємо сигма дорівнює приблизно 3,18 на 10 у мінус другому ньютон ділити на метр. У двох капілярних трубках різного діаметра, занурений у воду, встановилася різниця рівнів, що дорівнює 2,6 см. У цих самих трубках, занурених у певну рідину, різниця рівнів виявилася рівною 1 см. Знайдіть поверхневий натяг цієї рідини, якщо її маса 1 метр кубічний дорівнює 790 кг. Дано. Різниця рівнів записуємо дельта H1 дорівнює 2,6 см. Перетворивши в метри, це буде 2,6 на 10 у мінус другому метра. Дельта H2 дорівнює 1 см, дорівнює 10 у мінус другому метра. Сигма 1 дорівнює 7,3 на 10 у мінус другому ньютон ділити на метр. Густина води дорівнює ро1 1000 кг ділити на метр кубічний. Густина другої рідини ро2 дорівнює 790 кг ділити на метр кубічний. Необхідно знайти сигма 2. Записуємо для першого випадку різницю рівнів дельта H1 дорівнює 2 сигма 1 ділити ро1 G R2 мінус 2 сигма 1 ділити на ро1 G R1 дорівнює. Однакові невідомі виносимо за дужки і отримуємо 2 сигма 1 ділити на ро1 G, дужку відкриваємо, 1 ділити на R2 мінус 1 ділити на R1, дужку закриваємо. Так само записуємо зміну дельта H2.
2 сигма 2 ділити ро 2 GR2 мінус чисельнику 2 сигма 2 ділити ро 2 GR1. Зробивши перетворення, отримуємо 2 сигма 2 ділити на ро 2 G, відкриваємо дужку, в дужках 1 ділити на R2 мінус 1 ділити на R1, дужку закриваємо. Зараз записуємо відношення дельта H1 ділити на дельта H2. Зробивши <clears throat> дії перетворення, у нас залишилося сигма 1 ділити на ро1 помножено ро2 ділити на сигма 2. З цієї формули ми отримуємо сигма 2 дорівнює сигма 1 помножено дельта H2 помножено на ро2 ділити на дельта H1 помножено на ро1. Підставивши дані, виконавши дії, отримаємо сигма 2 дорівнює приблизно 2,2 на 10 у мінус другому ньютон ділити на метр. Домашнє завдання. Повторити параграф 33, вправа 33, задача 3, 4.